Ви знаєте, я би хотів додати до того, що говорив Тарас. Дуже багато залежить від нас, наскільки ми хочемо чути Слово Господнє. Ви знаєте, коли ми купили мило додому, один брат дуже гарний приклад привів. Коли ми купили мило додому, і ми його поставили запакованим, поки ми його не розпакуємо, не почнемо мити руки, з нього користі нема, воно стоїть запаковане. А вже як ти починаєш мити руки, пішла піна, відділяється бруд від рук, руки очищаються. І ви знаєте, так само Слово Господнє. Якщо воно стоїть просто на поличці, воно не приносить користі. Так само, як мило запаковане на поличці, воно не приносить користі. А вже ти коли відкрив Слово Боже, воно починає нести тобі користь, бо ти в нього вникаєш. І ще важливий момент. Важливо для нас всіх відкрити своє серце. Тому що Біблія – це один етап, відкриваємо, починаємо слухати, але є ще один етап. Бо можна слухати, але не чути. Біблія багато за це говорить, що вуха в них були, в людей були вуха, і в нас є вуха. Але часто людина слухає, але щось нічого не чує. Знаєте, буває так, вчителі роблять дітям зауваження. Що ти слухав, що ти чув? Що ти взяв з того уроку? Цілий семестр тобі викладали, ти нічого не знаєш, нічого не пам'ятаєш. Бо важливо, наскільки людина хоче чути, наскільки вона хоче відкрити вухо. <clears throat> Ви знаєте, добрий Господь, Він взиває до нас. Я не говорю тільки за сьогоднішній день. Добрий Господь, Він взиває до нас, можна сказати, від того часу, коли ми почали думати і розуміти. Різними способами Він підходить і показує, я є Бог на небі. Чудний, великий і прекрасний. Віруй мені, віруй в мене, шукай мене. Ви знаєте, різними способами Господь стукає до серця людини. Тому що людина для нього дорога. Він цінує кожною людиною. Він не створив просто так мене чи вас. Не просто так він створив. Якщо він дав тобі життя, він знає про тебе і пам'ятає. І турбується за те, щоб спасти тебе.
посилаючи до тебе Слово Боже, проповідників, пророків, показуючи чудеса в твоєму житті. Різними способами Господь стукає. Але чи я готовий сьогодні відкрити своє серце, якщо моє серце зайняте чимось другим, я можу бути не готовий. Нехай нас Господь поблагословить, щоб моє серце в першу чергу і ваші були відкриті не тільки зараз, а все наше життя, щоб ми були готові чути Господа. І щоб ми, коли Він прийде, нам не було стидно перед Ним, а ми були готові Його зустрічати. Ви знаєте, ви би хотіли бути такими, як апостоли в часи Ісуса Христа. Апостоли йдуть по землі, бачать, хтось хворий, грошей нема, але що маємо, даємо, стань і ходи. Бачать одержиму людину, виганяли бісів, ісціляли людей силою Ісуса Христа, силою Бога. Робили чудеса, мали мудрість. Ви знаєте, багато правителів і керівників, суддів не могли противостояти мудрості, яку дав Господь апостолам. Чи хотіли ми би, ми би бути мудрими людьми в цьому житті, в Господі? Я думаю, що хотіли би. Ви знаєте, але дуже важливо зрозуміти, що апостоли, вони пройшли непросте життя. І якщо ви цікавились тим, як закінчили апостоли своє життя, то практично кожен загинув, був вбитий або замучений. Біблія нам не описує за кожного апостола, як закінчилося його життя. Але є різні історичні джерела, які описують в різних місцях, як закінчували життя апостоли. <clears throat> Ви, ви, напевно, чули, що Петро був розіп'ятий до гори ногами. Він вважав, що він недостойний. <clears throat> Він недостойний бути розіп'яний так, як Ісус Христос, і просив, щоб його головою вниз розіп'яли. Він помер такою страждальною смертю.
Знаєте, за Андрія, брата Петра, також згадує історія, що він також був розіп'ятий. От вам ціна того, що Господь використовував цих людей. Вони посвятили своє життя Господу. Він був розіп'ятий, <clears throat> і його навіть не прибили цвяхами для того, щоб він довше помучився на хресті. Прив'язали. <clears throat> Ми знаємо, що Іван був висланий на острів Патмос, був в'язень там за слово Господнє, за свідчення. Ми знаємо, ми читаємо дії святих апостолів, читали на домашніх групах. Ми знаємо, що Яків, брат Івана, він був вбитий по повелінню Ірода. Він був вбитий. <clears throat> Нафанаїл або Варфоломей. Теж історичні джерела говорять, що з нього здерли шкіру. Можете собі уявити. Ото ми говоримо про добродушне серце людей. На жаль, так відбувається. Апостоли не робили нічого поганого людям, вони навпаки хотіли добра. І дивіться, що люди зробили з апостолом. Що зробили з Ісусом Христом, що зробили з апостолом. А яку позицію я сьогодні займаю? Чи я хочу поважати Ісуса Христа, оцінити Його жертву? Чи я би його теж розпинав, так як інші? Знаєте, за Пилипа написано, що він був вбитий в Єгипті, повішаний або розіп'ятий. Різні версії є. За Хому написано, що він заколотий був списом в Індії. Ну, можливо, ми не можемо стверджувати, що то точно так, але джерела історичні доносять таку інформацію. <clears throat> І Матвія, той, що збирав мито, також вбили. Ви знаєте, дуже багато люди Господні потерпіли за те, що вони служили Господу. Наскільки ми маємо сьогодні добрий час?
Тому що, ну, фактично нас, ну, хто гоне? Ми маємо свободу. І на сьогоднішній день ми, християни, маємо відповідальність. Тому що ми маємо добрий час, ми маємо все, що нам необхідно. Але в той самий час на нас лежить відповідальність, як ми використаємо цей час, що даний нам, ці благословіння, які дані для нас. Як, що ми будемо робити з цим, що ми маємо? Ви знаєте, кому більше дано, кому дано багато, з того більша відповідальність. З того більше будуть спитувати. Ви знаєте, дитині не доручають відповідати там за цілу школу або за цілу сім'ю, бо то ще дитина. А коли доручили відповідати там директору школи, школи за щось, або президенту, або прем'єру доручили відповідати за країну, з них питають, що ти робив? Дивись, що сталося. І так само я привожу приклад. Якщо ми маємо благословіння, вільний час, маємо руки-ноги, маємо все, що нам необхідно для того, щоб служити Господу, то ми маємо це робити. Бо якщо ні, нам може бути незручно перед Богом потім. Маючи все в житті, ми посвятили трошки. Уявіть собі, хтось має мало в житті, мало сили, мало мудрості, але він посвятив багато Господу з того, що він має. А я, для прикладу візьму, я маю більше, маю то і друге, і третє, <clears throat> але з того, що має, посвятив чуть-чуть. Той, що має мало, посвятив багато. Я маю, а я маю багато, посвятив мало Господу. І приходять два чоловіка потім перед Господа. Приходять перед Господа. Один, напевно, буде дивитися з радістю, а другий подумає, може я так щось не впевнений, що я добре прожив життя, так якось незручно себе почуваю. Не знаю, він мене пропустить в Царство Небесне чи засудить, якось некомфортно. Некомфортно, але хочеться в то Царство Небесне попасти. Ви знаєте, залежить від нас. Ми маємо служити Господу, поки є цей добрий час, поки є благословенний час.
Колись, можливо, люди думали, чи, чи сьогодні були таке, чи сьогодні поїсти, чи поїхати, чи, чи буде можливість поїсти, чи їхати мені туди, бо мене можуть посадити за Слово Боже, чи не їхати. Зараз у нас легше трошки роздумовування. Зараз ми можемо роздумовувати, чи включити одну проповідь, чи другу, чи помолитися мені один раз в день, чи сьогодні пропустити молитву. Я розумію, ми і сьогодні служимо, і сьогодні є випробовування, але я хочу, щоб ми <clears throat> були бодрі, що ми служили Господу. А, ви знаєте, Біблія нам розказує за таке місто Ніневія. Я розкажу за цих людей. Не думайте, що коли я говорю за Ніневію і за тих людей, які там жили, то я маю на увазі вас. Ні, я просто розказую за Ніневію. Ніневія – це було велике місто. Там жило, якщо я не помиляюсь, біля сто двадцять тисяч людей, так? І ці люди, вони робили зло в своєму житті. І їхнє зло, воно вже було настільки велике, що воно стало перед Богом. І Бог, дивлячись на це все, на ті злі поступки, що робили ті люди, Бог вирішує, що треба це місто знищити. Посилає туди пророка Йону, що він проповідував цим людям. Йона туди прийшов, він проповідує людям, каже, що у вас залишається сорок днів. Через сорок днів все ваше життя, все буде закінчене. Бог знищить Ніневію. Що роблять ці люди? Вони приймають радикальне рішення. Радикальне рішення. Чому я так говорю? Тому що перед ними стояла вже смерть. Залишався дуже маленький період, щоб зробити свій вибір. І можна сказати, що в останній момент ці люди роблять радикальне рішення, щоб врятуватися. <clears throat> Біблія нам описує, що люди взяли піст, вділи на себе вретище, такі одежі, скорботи, посипали пеплом себе, навіть худобі не давали їсти, щоб Господь змилувався. І ви знаєте, що відбувається після того радикального рішення людей? Господь це побачив. Він побачив це і оцінив.
Що люди змінилися. Хоча я був готовий їх вбити, наказати. Але люди змінилися, Бог змінює свою волю щодо них і продовжує їм життя. Не, він не посилає це покарання, за яке він говорив. Зверніть увагу, радикальне рішення в їхньому житті. Я би хотів, щоб якщо щось в нас є не так, щоб ми приймали радикальне рішення це змінити. Чому радикальне? Тому що, так як каже Біблія, завтрашній день не в нашій владі чи власті. Тим більше, у нас війна за вікном. Ми не знаємо, що нам принесе завтрашній день. Скільки нам Господь дасть ще життя. Тому я вважаю, що радикальне рішення шукати Господа – це правильне, воно для нас. Розпинають розбійників на хресті біля Ісуса. І один з розбійників, він визнає, що вони винуваті, що вони справедливо розіп'яні <clears throat> на тому хресті. І один з розбійників каже: пом'яни мене, Господі, в царстві Твоєму. Це в Луки написано, двадцять третя голова. Цей розбійник, знаючи, що в нього часу не залишилось, можливо, лічені години, можливо, там день, я не знаю, скільки він там протримався <clears throat> на тому хресті, він приймає також радикальне рішення. Він каже: Господи, пом'яни мене, пом'яни мене. Ви знаєте, наскільки добрий Господь. Тому що, щоб змінити наше громадянство, таке українське чи якесь інше, на інакше, це довгий процес. І, можливо, не завжди це можна зробити. А Господь тобі каже: прийди до мене з молитвою покаяння. Прийми мене, і я тобі дам громадянство неба. Ти будеш прийнятий в Царство Небесне. Ти з рабів диявола перепишешся в Господнє Царство. І Господь це може зробити миттєво. Але потрібно рішення людини, потрібно наше рішення. Ви знаєте, навіть якщо я, чи ми всі Віруємо в Господа, стараємося Йому служити, стараємося робити добрі діла. Але якщо є якась перешкода між нами і Господом, яку ми ще не забрали з нашого життя, чи може та одна перешкода стати перешкодою війти в царство? Якщо я все добре роблю, але можу вкрасти десь колись, краду і не можу від того позбавитись, і маю то в серці, щоб десь когось лежить криво там, то може за то забули, я заберу. І прийшов Христос, і я ніби служив Господу. Все добре робив, але є одна перешкода. І цю перешкоду потрібно забирати. Потрібно забирати, потрібно діяти радикально, тому що ми не знаємо, що чекає на нас завтра. Коли людина тоне в воді, в морі, в річці, ти тонеш. Якщо ти не почнеш плисти, махати руками, вже сьогодні, зараз, в цю секунду, то наступний день вже може не настати для тої людини, яка тоне. Вона мусить вже приймати якісь рішення, щоб спасти своє життя. Ви знаєте, за душу людини йде величезна боротьба, якої ми плотськими очима не бачимо. Я своїми очима я бачу вас, плотськими очима. Але є духовні очі. Можливо, тут ангели зараз сидять, ми їх не бачимо. Написано, що де двоє чи троє зібрані в ім'я Господнє, там я посеред них, там Господь. Але ми очима не бачимо фізичними. <clears throat> Йде велика боротьба за душу людини. І в цій боротьбі потрібно перемагати. Щоб зберегти своє життя, потрібно перемагати, потрібно старатися. Ви знаєте, коли ковчег Ноя будувався, багато людей ігнорували це, що відбувається. Їм було смішно з того. Що ти робиш? На суші будуєш корабель? Якісь дивні, якась дивна сім'я. Якась див... Всі люди як люди, <clears throat> всі одинакові. Всі займаються справами, а він той дивний будує корабель. Тягає ліс, все йому щось треба на той корабель, якісь матеріали, всі гроші туди вкладає. Коли та людина вже заспокоїться? Люди могли так думати, але приходить потоп.
Вони могли прийняти рішення в своєму житті і сказати: Боже, прости нас, спаси нас так само в твоєму ковчезі, щоб ми не загинули. Але люди сміялися з нього. Закриваються двері в той ковчег. Двері закрилися і все. І війти вже не можна. Час входу закінчений. Ви знаєте, було сорок днів, сорок ночей, лило на землю. Приступала вода, падав дощ. Затопило всю землю. І люди вже не мали можливості спастися. Можливість спасіння, вона була закінчена. Тому, поки сьогодні нам Бог дає сьогоднішній день, ми можемо це використовувати, щоб почати служити Господу. Боже, я хочу служити Тобі сьогоднішнього дня. Хто би хотів служити Господу сьогоднішнього дня, хто не служив? Ну це ваше рішення, ви можете не піднімати, не казати, ну не піднімати руки, не казати мені. Але якщо ви в своєму серці приймете таке рішення, це буде найправильніше рішення в вашому житті. Боже, від сьогодні я хочу служити Тобі. Не дивлячись, що казали, що було. Я хочу провадити своє життя з Тобою. Тому що все інше, воно не має цінності. Тільки в Тобі наше життя, в Тобі наша цінність. Нехай ця думка живе в наших серцях. Від сьогодні Ти, Господь, будеш мій батько, мій правитель. Від сьогодні Ти будеш мене вести. Поможи мені, Боже. Нехай нас всіх Господь поблагословить, що Він на, був нашим батьком, в дійсності нашим батьком. Ви знаєте, якщо ми дійсно любимо батька, нам приємно з ним зустрітися, нам приємно з ним спілкуватися, нам приємно батькові зробити якусь честь, послужити. Бо ми його любимо, це наш батько. Я говорю зараз приклад за плотського батька. І в кого, можливо, вже нема батьків. І він думає, о, як було добре, коли були мої батьки, коли я мав до кого прийти, з ким поговорити, хто мене міг зрозуміти. Людина прагне до батька, якого вона любить. Це, це приклад нам, як ми маємо прагнути до нашого небесного батька. А він нас любить більше, ніж наші батьки плотські. Більше.
Я говорив за духовні очі. Можливо, ми не завжди бачимо, так, духовний світ, не завжди розуміємо ту милість, що Господь являє, але Бог, Він любить кожного з нас і хоче спасіння для всіх нас. Давайте від сьогодні будемо старатися служити Господу більше. Якщо щось було не так, і в моєму житті, якщо щось було не так, нехай нам Бог допоможе кардинально підійти, щоб це змінилося. Якщо ми хочемо змінити наше майбутнє, нам треба міняти сьогоднішній день. Тоді майбутнє зміниться. Якщо сьогоднішній день залишається такий самий, як вчора, не чекайте, що майбутнє буде змінюватися. Щоб щось мінялося, треба працювати. Нехай нас всіх Бог поблагословить. Пам'ятайте, що Він любить кожного з нас, турбується за кожну душу і бажає спасти, а не погубити. Слава нашому Господу, помолимось до Нього.